Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, риболовля. Сьогодні у нас вечірня буде і на фідер хочу. Не сам приїхав з Даній, він он уже там на місці. Чесно кажучи, на цих місцях не рибачив з дитинства. <laughs> Саме тут, не знаю, от вирішили спробувати. І приїхав, дивлюся, який ж тут срач залишають. Фух, не знаю, як так можна. І видно, що <laughs> рибаки от, валяються в основному якісь там пакети з прикормки, якісь снасті, бутилки. Ну, от, раніше, звісно, тут було набагато, набагато чистіше. Ну що ж, будемо пробувати. Всім приємного перегляду. А я буду потрошку розлажуватись, тому як часу небагато, вже четверта година. <laughs> Рибачити небагато залишилося. Погнали. Речі я вже переніс, друзі. Погода у нас така, звісно, оце вітер. Багато місць, де можна було поїхати на рибалку, але вітер прямо в лице. Це тільки от в цьому випадку він збоку і, ну, такий, можна сказати, затишок. І, мабуть, відразу з чого почну, це замішаю прикормку. Поки буде настаюватися, я порозлажу фідера. Чехольчик свій. Так. Що у мене? Що у мене? Це поки що можна сюди. О, сьогодні буду пробувати, чесно, ні разу ще таку не, не цей. От. Тутті-фрутті. <laughs> Така принада від інтеркриля. Зараз, можна сказати, тепло, солоденький е, такий смак, запах, от, аромат буде, ну, непогано працювати. Тому зараз замішаємо її. Опа, водичка є. Сесія невелика, тому хватить отакої. Ох, оце <laughs> запах цікавий, чесно, дуже цікавий. Дивіться, який колір. Червона, чесно, ні разу не рибачу. Ну, запах такий солодкий, прям м-м-м, клас. Що клювати тут буде? От взагалі вся риба є. От, від плотви, карась, лящ тут є. Ну, все тут, друзі, короп.
По сезону, звісно, тут може клювати карась і, і мабуть, підлящик, лящик. От. На коропа це треба пробувати. Прикормку буду двічі зволожувати, так як інтеркріль, вона дуже-дуже любить вологу, впитує сильно багато. Рушничок. Думав, що забув його. Треба відразу свого лосярика поставити. Без нього вже реально нікуди. Бо як почнеш розлажувати сам фідер, куди його ставити? Тому лось має стояти перед фідерами. Так, тут можна, в принципі, вітру не буде, трішечки і припідняти. Все, отак от. Отак от, отак от. Все, бачите, лосярик стоїть. І можна розлажувати. Значить, почну з акцента. От, в мене два фідера по три і шість довжина. Е, буду ними. Тут і годівнички не треба великі. Тут взагалі майже-майже течії нема. От, тому рибалити комфортно. Катушка на нього буде Energy чотири з половиною тисячі. От. Шнур у мене тут нуль один шторм. Ну, така катушка. Юзаємо її. Продіваю шнур через кільця. І обов'язково, я це не сказав, як тільки е, розкладуєте фідер, обов'язково перевіряйте, щоб кью ар-тип ваш добре сидів. Бо не часто, я знаю, його знімають. От. І як погано буде поправлений, при закиді можна його легко-легко зламати. Тому от завжди перевірили, добре сидить, можна рибачити. Покажу вам швиденько оснастку. Це моя перша, на первій удочці буде інлайн. Ось, дивіться, карабін, бачите? Годівничка п'ятдесят грам, колодязь в формі. Потім у мене йде, обов'язково ставлю таку бусиночку, вона як амортизуюча. Потім йде ось такий бистросйомчик, резиночка. І тут іде фідергамчик. Фідергам, ну тут у мене довгий, зазвичай я беру невеликий, сантиметрів десять, тут десь двадцять, ну вже нехай буде. Нічого поганого не буде в цьому. Ось десь сантиметрів, мабуть, шістдесят у мене повідець. Жилка тут тоненька, нуль дванадцять. Гачок класичний, класичної форми, десятий номер. Чому, скажете, взяв довгий повідець? У мене на одній буде короткий, а тут довгий. Ну і проекспериментуємо, на який буде краще клювати. Ну, а повідець завжди можна зменшувати. І взагалі довгий повідець краще на течії було. Ну і тут, а вдруг буде теж краще. Риба, знаєте, обережна може бути. Ще повністю нічого тут не порозлажував. Тому так. Зараз отак.
Наживочки в мене опариш, черв'як, кукуруза, горох. Все сьогодні є. Мабуть, почну з опариша. Зробимо такий, знаєте, добрячий пучок, щоб, знаєте, на крупну рибку було. Пробую різні кольори. О, от така, бачите, жало завжди залишаю відкритим. Ось така краса. Прикормочка наша вже настоялася, вже, можна сказати, самий смак. По глибині, скажете, я взагалі, ну, знаю, який тут рельєф. Ми і на човні плавали, я промірявся. Тобто глибина невелика, тут все рівно десь метра два з половиною, три. От, обережно такий свалочок, дно тут піщане, муляка трішечки, тобто все однаково. Ось такий заливчик тут. Так, трішечки може заважати, звісно, ну будемо пробувати. Так, вибираємо орієнтир, он бачу, дерево таке високе. І поки перву бачили, закину, розложу інший. У мене цей скаут три і шість. Тут він тест ну, поменше, до ста грам. Друга в мене буде менше, бачите, годівничка така. Ну, об'єм маленький, а теж колодязь на тридцять грам. І тут два гачка, один і другий. Бачите, така оснастка, ялинка. Хто знає, пишіть, а кому цікаво, як її зв'язати, зроблю окреме відео. Тут можна трішечки поекспериментувати. Два гачочечки. От, дистанцію лову. Це треба якби зараз. Та всі знають, що рибка полюбляє більше до, ну, ближче до берега приходить. Поживитися, щось поїсти добряче. Так, тут візьмемо черв'яка. Одного візьму і глушанем опаришем. І тут у мене такий маленький гачочок. Тут візьмемо отак от раз. Течії у нас нема. Отак от два. Все. Тут два штучки. Два опариша. Тут у мене орієнтирчик буде прямо.
Оп, нічого там не зачіпаю. Вроді би нічого. Орієнтир взяли і кинули. Отак от. Так, взяв, поки перезакинув свою праву, там де опариш, чистий інлайн. О, навіть не нюхала. <laughs> Нічого. Ну, це тільки початок, правильно? Зараз скільки в нас вже? О, пів на шостий. Отак, пів на шостий. Бачу, рибаки там воно ще сходяться. Хтось уходить, хтось приходить. Якась покльовка була. Це був інлайн. І наш опариш. Опа. Так, ну чуть-чуть під'їло, да. Угу. Спробую черв'ячка. Може, не так буде мелочь скидувати його, друзі. Бо мелочь нам не потрібна. Так. Орієнтирчик є. Комарі починають заважати. Сходимо до Дані, що в нього тут? Вже мішок риби, да?
Диви, що в мене.
А що ти?
Черв'ячок.
А, це ти взяв цей?
В мене.
Дендрочка.
Ні, звичайно, в мене. Опарюга. В мене.
Ти мені скажи, вже клює чи ні?
Корм. У мене все, окрім риби.
Та ладно.
Ну так. Ні, ну кажу, була одна покльовка така, що в дугу. А так.
Ти далеко кидаєш? Угу.
Ну скільки там? п'ятдесят, може, я не знаю.
Угу.
Далековато.
А я одну дале... ну, далеко, а іншу ближче. Пробую.
І нічого.
Я думаю, після шостої почнеться кльов. <laughs> Здалося, що вроді щось було. Ні, нема. Ну, була якась міні-покльовка. Тут це водорості. Під берегом треба так обережно витаскувати. Так, що я вам скажу? Ну, на місці. На місці, навіть опариш не збила.
Трішечки укоротив повідець. Можливо, ж погано бачу покльовки, тобто зробив сантиметрів тридцять. До речі, друзі, напишіть, що у вас зараз із кльовом. Що клює? <laughs> І коли клює, зранку, вдень чи вночі. Ох, і тучі там заходять. <laughs> Ну, вроді не передавали дощику. Такі якісь цікаві покльовки, дип і все. Щось не спливає, якась риба чи що. А, ні. Зачепився. Все на місці. Перезакидуємо. Цю, що лівіше, спробував взагалі ближче кинуть, може метрів двадцять від берега. Можливо, тут буде десь проходить риба. І ж кажу, зараз не зрозумієш. А хижак малька ганяє прям ось за водоростями. Даня вже витягнув першого сеню. Ну, от, каже, на одного черв'ячка. Ну і так теж недалеко кидав. А де синець, там і лящик ходить. <laughs> Ну, малышку, от клює, але не засікається. Можливо, дуже мелко. Ох, ці комарі. Фу. Так, починається кльов, я б сказав би. І там, і там клювало, друзі. Бачите, черв'яка чуть-чуть підгризло. Добавлю опариша, щоб шевелився. Так, є. Перезакидуємо. Дуга така, вітер натягує. Так, цю перезакинемо на всякий пожарний. Цю я недалеко кидав. Ага, теж чуть-чуть підкрамсало. От, черв'ячка. Ну, теж добавимо опариша, хай так трішечки підіграє. Тут теж можна додати. Теж кидаю, щоб недалеко, друзі. Поки тут ближче не кліпсується. Хай буде отак от є. Так, перезакинули. Що воно таке, блін? <laughs> Ні черта.
Погода, звісно, зараз така дуже змінюється, сильний вітер, дощ, це був, тепер знову щось. Воно це може і впливати на кльов. Ще й течії нема. Взагалі воду не толкають. Я думав, що засік. Ну ні, мимо. Треба спробувати кукурузку ще начепити. Може, кукурузка буде краще. Бачите, ні. Черв'яка чуть-чуть погризла і все. Вроді така, знаєте, і прикормка не пиляща. Ну, оце зменшив повідець довжину, то покльовки краще стало видно. Так, мабуть, дьорнемо чайочку, друзі. Знову мимо, друзі. Це вам така рибалка, блін. Якісь рибаки ще воно проходять. Нічого, зараз будемо чекати. Так, ну, ліва хоч і не клювала, але ми її перезакинемо.
Вообще, опариш не хоче. Оце черв'як тільки дзьобає. Ну, щось таке не засікається сильно. Я не знаю, як там на тій стороні ловлять. Вітер такий сильний. Ну, місцеві приходять. Рибалки дивляться. Значить, знають, що щось може на вечір буде. Взяв, перезакинув, навіть і не знаю, чи вдасться сьогодні щось зловити. Оце так вийшов на риболовлю. Напишіть, чи бувають у вас такі рибалки. Цікаво, бо там зліва сиділи, я бачив. Ну, от щоб щось ловили, не видно. А навпроти, ну, сидять і багато людей. Та ні. Опариш поки не хоче, тому переводимо усе на черв'ячок. Знову експериментую, ближче кидаю. Ну, такі, знаєте, пару тичків було. Що воно? Якась неактивна риба, неактивна. Треба її розшевелити. Спробував ось такого плану пуфіки, щоб трішки вспливала наживка. Хтось клюнув в нашу банду. О, це була покльовка. Ви бачите хто?
Тоже пока он вытянет.
А?
Хорошо.
Карасямба! Ну покльовка була, ти шо, блін? Отдай спінінг.
Российская
О, нарешті. Ну, кстати, я поцепив, поняв, цей пуфік і клюнуло.
О,
Ну він клював прям, я ж кажу, така прям подача. Клас. Друзі, бачите, нацепив пуфік і от недалеко кинув, і покльовка. Отак от.
вот если сейчас пойдет жара, тогда, наверное, подумаю.
Да. Поплив. Зараз вже скрізь нацепив ці пуфіки і з черв'ячком. Недалека дистанція. Вже нащупав саме ту точку, де вони ходять. Або зальотний. Комарів це капець просто. Якось скільки рибалили, ну я б сказав, навіть вночі і то були зелені, не ті, що кусаються. Тут через носки вже мене покусали. Ах ти ж, бля. Зараз перезакинемо, друзі, пуфік розкис або склювало. Взагалі пуфік, ну, гарна така насадка по карасю. Ну, це аби б були кармачки, то да. Водичку дають, і це добре. Бо водичка, тут така риба, вона взагалі любить, коли воду тягають. Для неї це якби сигнал, що треба їсти. Так, без цього може взагалі просто стоять там десь. Ова. Бур'янчик ми трішки спіймали. Ну, опять. Або ці, знаєте, такі, ну, невеликі покльовки, або пуфік все-таки розкисав.
Перезакид. Це дивився якраз на ту сторону. Я б не сказав би, що клює, друзі, там у них не видно, щоб тягали. Можливо, річ не в місці, а такий просто зараз період. Рибка така балована, неактивна, хворіє після нересту. Можливо, зальотний карась. Ех ти ж. Це водорості тут. Класно зараз стає. Не жарко, в принципі, і не холодно. Кидаю недалеко, бо тільки там і була ото покльовка. Саме місце, не хочу його списувати. Можливо, це ж більше погода. І треба спробувати ще раз тут. Ну що ж, друзі, отака рибалка вийшла, бачите? Такий ось кльов. Дякую всім за перегляд. Пишіть, як у вас там клює і що клює. І до нових зустрічей. Пока-пока.